У Миколаєві крок за кроком модернізують комунальні підприємства. Днями міська влада розповіла, як це відбувається нині на Миколаївоблтеплоенерго. Подробиці далі.
Миколаївоблтеплоенерго продовжує оновлювати свій автопарк. Відео з результатами цієї роботи оприлюднив на своїх офіційних сторінках в соціальних мережах міський голова Олександр Сєнкевич.
Завдяки Миколаївській міській раді, підтримки, Миколаївської, підтримки Олександра Федоровича, ми пройшли модернізацію підприємства, і зараз у нас практично немає техніки, яка залишилась з радянських часів. У нас зараз є новітні маніпулятори, новітні крани, нові екскаватори. Всі екскаватори у нас є. Це Бобкет, Цукурова, джі сі бі, нові, всі нові крани, тобто, тому, ну, інше обладнання, яке дозволяє вчасно і, головне, швидко виконувати поставлені задачі.
Директор комунального підприємства Микола Логвінов зазначив, що за кілька років вдалося придбати сучасні автокрани, самоскиди, автопідйомники, екскаватори, вантажно-пасажирські автомобілі. Допомогли і благодійники. На відміну від старого ще радянського металобрухту, нова техніка ефективніша, економніша з точки зору витрат палива та ремонту. Та й виконувати роботу на ній приємніше, про що й говорять працівники підприємства.
Это уже Евро пять, это как бы, ну, высшего класса машина. Со всеми там наворотами. Так что машина хорошая. Здесь уже более компьютеры модернизированы, там раньше этого не было.
Миколаївська влада також анонсує звіти про стан справ і на інших комунальних підприємствах. Сергій Мельников, Валерій Федченко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».